За близько два з половиною місяця скинув десять кілограмів.
Мінус десять кілограм. Це не просто цифра, це сила характеру, дисципліна і робота над собою. Коли Марат прийшов до мене на онлайн-тренування, він чітко знав, чого хоче, і він це зробив. Тож слухайте його історію.
Всім привіт! Моя історія. Прийшов до Любомира з вагою майже сто сім кілограмів. І, що саме головне, повним нерозумінням, що і як робити. Хоча я до того активно займався спортом, там в основному кардіо, біг, скакалка, але категорично не розумів, що відбувається, тому що ну, вага фактично не йшла. Я продовжував набирати вагу, ну, відповідно, якби зрозуміло, що це не м'язова маса, це був жир. Прийшов до Любомира, Любомир все чітко пояснив, виставили процес силових, е, кардіотренувань і, що саме головне, харчування. Тому що я не розумів того, але харчування – це фактично якби основне. В моєму випадку це скидання ваги і мінімальний набір м'язової маси. Тому від себе хочу додати, що все класно. За близько два з половиною місяця скинув десять кілограмів. Від себе хочу додати, запам'ятайте, мотивації немає, є тільки дисципліна.
Марат – це яскравий приклад того, що зміни можливі, якщо ти реально всього хочеш. Ми поставили чітку ціль і вже сьогодні отримали яскраві результати. Тому це ще одне підтвердження того, що онлайн-тренування справді працюють.
Якщо ви хочете покращити своє самопочуття, змінити своє тіло і свої звички, то раджу вам марафон Любомира «Спорт веде до перемоги». Я сам пройшов цей шлях і можу підтвердити, що це вартує кожної хвилини.
Якщо ви хочете результат, то почніть діяти сьогодні.